Погоджуєте з захистом. Я правильно зрозуміла?
До побачення.
Я правильно зрозуміла?
Чекаємо шістнадцятого листопада о десятій годині.
Надайте, будь ласка, захиснику відповідь. Надайте, будь ласка, захиснику відповідь.
До побачення.
Я маю право на відповідь.
До побачення. Все. Суд прийняв рішення про відкладення розгляду справи на шістнадцяте листопада на десяту годину.
Прав в даній судовій колегії я бачу, що немає. Тому що є рішення відповідне Ради суддів України, Ради адвокатів України, Ради прокурорів України.
Прошу залишити е, зал, у нас наступні справи.
Є е, рішення Вищої ради правосуддя, є порядок, є порядок, який передбачений ка пе ка, однак судді його ігнорують.
Шановна пані адвокат, давайте, е, будь ласка, в коридорі вийдіть і, будь ласка, все розказуйте.
Чи маю я право подавати усне клопотання? Безумовно, маю право. Чи зобов'язаний суд розглядати? Так, суду це є обов'язок, а не право. Чи може суд змінювати процесуальний порядок, встановлений і затверджений Верховною Радою? Ні. Це є порушення прав на справедливий суд і конвенції. Чому судова колегія не дотримується і порушує права мого клієнта? Я не знаю. Але я думаю, що новий склад В Р П в цьому розбереться.
І вийдіть, правильно, по наступній справі.
Колегія суддів Київського апеляційного суду у складі Сілкова, Балацька, Горб відмовили у виклику Лукашенко в судове засідання на двадцять шосте десяте двадцять другого о дванадцятій тридцять. Не здійснили виклик в судове засідання, не проконтролювали і відповідно повідомили про обов'язок адвоката викликати в судове засідання клієнта а, саме адвокатом, чим змінили встановлений кримінально-процесуальним кодексом встановлений імперативний порядок виклику клієнта. Відтак, дані дії є незаконними, є такими, що перевищують службові повноваження, оскільки до повноважень судової колегії, до судової гілки влади не входить зміни в кримінально-процесуальне, внесення змін в Кримінально-процесуальний кодекс України. Відтак, судова колегія перевищила свої службові повноваження, вчинила службове недбальство та порушила порядок виклику особи в судове засідання шляхом невиклику взагалі мого клієнта. То друге, поклала обов'язок, який не передбачений законом, виклику адвокатом, адвокатом свого клієнта в судове засідання, чим також порушили порядок виклику в судове засідання.
Суддя не має права змінювати встановлену належну правову процедуру. Дана судова колегія порушила е, дані вимоги. Далі судова колегія в складі Сілкова, Балацька, Горб порушили принцип рівності у зв'язку з практичним позбавленням клієнта виступити та надати заперечення щодо апеляційної скарги прокурора, обстоювати особисто свою правову позицію. Відтак, судова колегія Київського апеляційного суду Сілкова, Балацька, Гор порушила встановлений процесуальним законом порядок виклику в судове засідання клієнта, вчинили дії по неналежному повідомленню в судове засідання, чим порушили право на захист, порушили право на, на справедливий судовий розгляд, порушили статтю шість Конвенції, порушили принцип рівності учасників судового процесу, в порушенні якого відмовили в можливості обстояти свою правову позицію в судовій справі, надали заборонену перевагу стороні державного обвинувачення, вчинили дії по відмові у доступу до правосуддя, вчинили відмову у доступі до ознайомлення з матеріалами судової справи шляхом відмови від надання копії технічного запису суду і, відповідно, вимагали незаконні грошові кошти за диск, які не передбачені чинним кримінально-процесуальним законодавством. Відповідно до чого заявляю відвід судової колегії суддів Київського апеляційного суду судді Сілкової, Балацький, Горб в даній судовій справі. Прошу розглядати його задовольнити, прошу розглядати даний відвід іншим складом суду з застосуванням е, судової практики Європейського суду з прав людини і справу, дану судову справу передати на е, відповідний повторний авторозподіл.
Суддів ухвалила у задоволенні заяви захисника Криворучка про відвід колегії суддів в складі суддів Сілкова, Балацької, Горб від участі у розгляді судової справи номер триста сімдесят дріб тисяча шістсот тринадцять дріб двадцять один за апеляційну скаргу прокурора відділу Офісу Генерального прокурора прокурора провадження від Київського ухвалу Макарівського районного суду Київської області від п'ятнадцятого лютого двадцять другого року про закриття кримінального провадження по обвинуваченню Лукашенка Дмитра Олександровича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої ка ка України, відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали проголосити третього одинадцятого двадцять другого року о сімнадцятій годині. Судді підписи. На цьому судове засідання закінчено.
Ваша честь, я прошу ухвалу одразу про повний текст щодо відводу надіслати мені на електронну адресу офіційну.
Напишіть заяву на першому поверсі, нам передадуть, зареєструють і потім Залишити, я вам ще раз кажу, напишете заяву на першому поверсі, нам передадуть, зазначте е, дані, куди вам треба направити, як ви хочете розглядати.
У мене усна заява. Ваша честь, я усно зазначаю, що мені потрібно направити на електронну адресу.
Чи, е, А я вам сказала те, що сказала.
Ваша честь, якщо ви мені відмовляєте, я не буду письмово писати заяву.
Все. Судове засідання закінчено на шістнадцяте листопада на десяту годину.
Я усно маю право заяви і клопотання подавати. Я й подаю. А ви погоджувати з захистом дату не будете?
На шістнадцяте, шістнадцяте листопада на десяту годину.
А ви погоджувати з захистом дату не будете судового засідання?
Шановна пані захисник, у нас дуже багато е, проваджень.
Ваша честь, якщо ні, то ні. Тобто не будете.
Тому суд відкладає, раніше не можемо, пізніше не можемо, тому на шістнадцяту годину. У нас і світло виключають, у нас повітряні тривоги, е, дуже багато справ.
Погодж. Ваша честь, я запитала тільки, будете погоджувати чи не будете погоджувати?
Я вам оголосила, на яку годину від- суд відклав справу.
Тобто ви не погоджуєте з захистом, я правильно зрозуміла?
До побачення.
Я правильно зрозуміла?
Чекаємо шістнадцятого листопада о десятій годині.
Надайте, будь ласка, захиснику відповідь. Надайте, будь ласка, захиснику відповідь.
До побачення.
Я маю право на відповідь.
До побачення. Все. Суд прийняв рішення про відкладення розгляду справи на шістнадцяте листопада на десяту годину.
Судове засідання.
Закінчено. Так.
Прав в даній судовій колегії я бачу, що немає. Тому що є рішення відповідне Ради суддів України, Ради адвокатів України, Ради прокурорів України.
Прошу залишити е, зал, у нас наступні справи.
Є е, рішення Вищої ради правосуддя, є порядок, є порядок, який передбачений К П К, однак судді його ігнорують.
Шановна пані адвокат, давайте, е, будь ласка, в коридорі вийдіть і, будь ласка, все розказуйте.
Чи маю я право подавати усне клопотання? Безумовно, маю право. Чи зобов'язаний суд розглядати? Так, суду це є обов'язок, а не право. Чи може суд змінювати процесуальний порядок, встановлений і затверджений Верховною Радою? Ні. Це є порушення прав на справедливий суд і конвенції. Чому судова колегія не дотримується і порушує права мого клієнта? Я не знаю. Але я думаю, що новий склад В Р П в цьому розбереться.
І ви скажете, що в наступній справі.